Середземноморський бриз, безкінечні піщані пляжі, сурові скелі та апельсинові дерева уздовж доріг. Якщо ви так уявляєте собі атмосферу Коста-Бланки, забудьте про це. Судячи зі слів судді, у неї похмура, старенька, крихітна квартира на горищі площею якихось 85 метрів. Та вона замість насолоди приносить самі страждання. І, звісно, вона дуже дешева. Коштувала смішні 20 тисяч євро наприкінці 2015-го. Це якщо зазирнути у договір. А якщо в декларацію судді, то ще менше – 10 тисяч євро. Із суддею, якою вже цікавиться прокуратура і може зацікавитися НАСК, знайомилася Юлія Самсонова.
Коста Бланка. Іспанське узбережжя Середземного моря. Демократичний і доволі популярний курорт. Нерухомість тут часто купують мешканці зі Східної Європи. Квартиру в цьому регіоні має і суддівське подружжя з Сєвєродонецька Олена та Олег Горбатенко. Придбали влітку 2015-го.
Місто, де я мешкаю, щоб було зрозуміло, це місто Сєвєродонецьк. Лінія розмежування 20 кілометрів. У мене стекла дрожать від вибухів кожного дня. Тому ми вирішили придбати житло десь, де більш затишно, скажімо так.
Вже за хвилину суддя переконує в протилежному. Не так вже й затишно в тій Іспанії. І курорт не найкращий, і квартира нібито купувалася в аварійному стані.
Ми придбали це громко, Іспанія. Це провінція Валенсія, містечко Гандія. На самому останньому поверху чотирьохповерхового дому в аварійному стані за 20 тисяч євро.
Громко – це суддя про перлину Коста-Бланки, старовинне містечко Гандія, відоме глибокими піщаними пляжами та вишуканою архітектурою. Відпочивати тут дорожче, ніж у багатьох інших містах цього регіону. І хоча курорт не елітний, ціна у 20 тисяч євро за квартиру у 85 квадратів виглядає принаймні дивно. Експерт з іспанської нерухомості стверджує, таких цін на квартири на узбережжі країни просто немає. Тож або суддівській родині неймовірно пощастило, або реальна вартість житла була набагато вищою. На 20 тысяч евро что можно купить в Испании?
Гараж.
Гараж?
Паркоместо.
Ну, а реально купить за 20 тысяч евро квартиру на 85 квадратов в Испании, в Валенсии, в городе Гандия?
Я вообще не знаю цены 20 тысяч евро в Испании. <laughs> Может быть, где-то материковая Испания, где-то не на побережье, а где-то там далеко в каком-то селе.
Восени 2015 року закордонною нерухомістю суддів зацікавилися правоохоронці. У прокуратурі вартість житла підтверджують. Згідно вилучених у подружжя документів, квартира дійсно коштувала 20 тисяч євро. З договором купівлі-продажу все сходиться, а от із суддівською декларацією – ні. Олена Горбатенко зазначила, що придбала нерухомість в Іспанії всього за 235 тисяч гривень, хоча за тодішнім курсом еквівалент суми на дату купівлі був вдвічі більшим.
20 тисяч євро на 2 липня 2015 року це було 460 тисяч гривень.
Брехня у декларації на таку суму – це вже підстава для перевірки НАЗК і штрафи на кілька десятків тисяч гривень. Але є ще одне питання. Чому суддя вписала у декларацію вартість квартири занижену щонайменше вдвічі? Гіпотетично, тому що цифри в договорі купівлі-продажу важко підтвердити офіційними доходами суддівського подружжя. А як щодо неофіційних? Невдовзі після придбання суддею іспанської квартири прокурори викрили Олену Горбатенко на хабарі. За версією слідства, суддя у змові з адвокатом Сергієм Чорнобаєм та прокурором Костянтином Пивоваровим одержала гроші за судове рішення, за допомогою якого подружжя наркоторговців уникло ув'язнення.
Суддя погодилася на пропозицію прокурора вимагати та отримати неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч доларів, з яких 1,5 тисячі, тобто четверту частину, за попередньою домовленістю і отримала суддя. Вони були вилучені під час обшуку у неї вдома. Інші гроші, 2,5 тисячі, були вилучені у прокурора.
Злочин розкрили завдяки наркоділкам. Саме вони поскаржилися правоохоронцям на вимагачів, адвоката і прокурора. Однак в інтерпретації Олени Горбатенко її оббрехали. Начебто зробив це адвокат Чорнобай. Він уклав угоду зі слідством і тепер може розраховувати на м'якшу міру покарання.
Вони виділили в окреме провадження стосовно особи, яка, по суті, мене оговорила.
Самі ж гроші, які нібито були предметом хабара, за версією захисту, заощадження судді.
Моя подзащитная вину не признает. Это деньги, которые у дома у судьи был обыск, да, и деньги были изъяты все, которые были дома. Да.
І цих заощаджень виявилося чимало. Вдома у судді знайшли значно більше грошей – 60 тисяч доларів та 2 тисячі євро. Це понад 1,5 мільйони гривень або 7 річних доходів судді Горбатенко. Законниця задекларувала їх в електронній декларації вже після того, як готівку знайшли прокурори.
Це всі наші накопичення, нашої родини, суддівської зарплати.
Насправді не всі. На суддівську зарплату у 20 тисяч гривень на місяць суддя Олена Горбатенко та її чоловік екс-суддя Олег Горбатенко змогли придбати три іномарки – Mercedes-Benz, Honda CR-V і Шкоду Rapid. Нежитлове приміщення площею майже 400 квадратів, яке в декларації суддів чомусь зменшилось до скромних 47 метрів, згадану вже квартиру в Іспанії, утримувати три квартири в Луганській області і покласти на рахунок Олега Горбатенка ще 350 тисяч гривень. Безрозмірна зарплата сєвєродонецьких суддів. До речі, арештувати сєвєродонецькі квартири подружжя прокуратура не змогла, бо пані Горбатенко після викриття стрімко подарувала свої частки в них синові та чоловіку.
Квартири, які квартири? Мої квартири немає, у мене немає квартири.
Розгляд справи у суді щодо хабара, начебто отриманого Оленою Горбатенко, не розпочинається понад півроку. На початку лютого її вчетверте відсторонили від посади.
Хоча суддя переконувала Вищу раду правосуддя не робити цього, бо звинувачення у хабарництві не заважають людям їй довіряти.
Я не приховую свого статусу підозрюваного. Я не втратила довіру з боку учасників кримінальних проваджень, які розглядаю.
Підозра в хабарництві, закордонна нерухомість, елітні автівки та валютні заощадження – усе це підкріплює і підкріплює довіру до судді, поки її колеги по суддівському корпусу не поспішають розглядати справу про хабар по суті.